Я перейшов на запис екрану, все, в принципі, я готовий торгувати. Дивіться, який нам бот потрібен для роботи. GPT Nova AI, ось назва бота, якщо хочете, можете знайти його в пошуку Telegram. Нажимаємо одразу "Отримати сигнал". Там дуже просто, там проста реєстрація, можна вибрати Binarium, можна вибрати Pocket Option. Ось, де хочете, там і торгуйте. Ось, після цього ви там кидаєте ID і, в принципі, вам відкривається доступ. Тобто не потрібно там робити ніякі депозити і так далі. Вибираємо валютну пару, на якій ми хочемо торгувати. Це великий плюс додатка, що тут можна вибрати валютну пару, на яку ви хочете сигнал, а не заходити туди, куди вам видало сигнал. Ну і думаю, зрозуміло. Євро-долар. Можна вибрати, наскільки нам потрібен сигнал: на 3 хвилини, на 5 хвилин, на 7 хвилин, на 10 хвилин. Також можна змінити мову, можна вибрати українську, англійську, також російську є. 3 хвилини, дивіться, нехай буде 3 хвилини, євро-долар, отримати сигнал. Все. Додаток нам шукає сигнал. Після цього ми просто маємо його повторити, та й все. Ось моя статистика за сьогодні. Дивіться, всі ці угоди відкриті за допомогою цього додатку. Прям кожна угода. Євро-долар на підвищення до 19.32. Переходимо сюди. Вибираємо час експірації 19.32. Нажимаємо кнопку вгору. Все, угода відкрита. Давайте для удобства можна хвилинний таймфрейм відкрити. Все. В принципі, дивіться, ми зайшли прямо на максимальній просадці на підвищення. Це прям реально крутий сигнал. Дивіться, тут навіть рівень підтримки є. Ну, блін, реально, ось цей додаток, він аналізує не тільки за допомогою індикаторів, тут також є у цьому додатку теханаліз. Тобто він аналізує досить гарно, і прохідність цього додатка набагато краще, ніж на сайті. От чесно вам кажу, я вже торгував, відкривав угоди, і прохідність тут, ну, реально дуже класно. Ось дивіться на всю мою статистику, просто подивіться. Звичайно, бували дні, прям коли трішки так собі закривалося, але в цілому, дивіться, гарна плюсова статистика. Дивіться, просто подивіться на це. А сьогодні тільки один мінус у мене. Два повернення. Представте собі, у мене два повернення і один мінус. Остальне все закрито в плюс. І дивіться, наскільки багато угод в мене відкрито сьогодні. Ну, блін, цей додаток — це просто must have. Я не знаю, що тут важкого, тут просто потрібно пройти реєстрацію на Бінаріум, на Pocket Option, да і все. І скинути свій ID. Після цього бот відкриває доступ, і ви можете собі заходити в додаток і отримувати сигнали.
Блін, ну це просто капець, я вам чесно кажу. Давайте подивимося, скільки я угод сьогодні відкрив. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 угод. Це 9 угода за сьогодні. І воно просто ось так відпрацює. Просто шикарно. Це прям реально шикарно. Дивіться. Ціна пішла вгору і угода плюсова. Він. Блін, ну реально класно. Додаток розуміє, коли плюс, коли мінус. Також пише точність угоди. Все-таки рекомендую нижче 85% точності не заходити. Тоді прям ще буде краща прохідність. Також тут є графік, офіційний графік TradingView. Ось, тобто можна повністю звірити графік. Він такий же буде, як і на брокері. Дивіться, переходимо заново в бота. Це бот-додаток. Тут є результат сигналу, валютна пара євро-долар, напрямок вгору, ціна відкриття, ціна закриття, результат він. Дата навіть і час є, коли відкривали угоду. Блін, ну оце я розумію крута статистика. Оце я розумію крута статистика, крутий додаток. Нажимаємо «Отримати сигнал», відкривається додаток. І можна вибрати, наскільки нам потрібен сигнал. На 3 хвилини, там, на скільки там ще є? На 5, на 7 навіть є, на 10 хвилин. Блін, як на мене, це реально класний додаток. І тим більше він підтримує два брокера. Тобто у вас є вибір. Хочете торгуйте на Pocket Option, хочете на Бінаріум. Ось, в принципі, такий вийшов відеоролик. Просто гляньте на мою статистику, вона реально крута, вона дуже крута, і всі ці угоди відкриті з допомогою цього додатку. Блін, ну реально класно, я думаю, цьому відеоролику треба поставити лайк, тут нічого важкого немає. Ви можете торгувати навіть на телефоні, на планшеті, на комп'ютері, на ноутбуці. Що є, на тому і торгуйте. Саме головне, щоб був гарний інтернет. От, і саме головне — це швидко заходити в угоду, прям швиденько. Також, якщо ви новачок, відкриваємо завжди угоду на півпроцента на процент. На рахунок Бінаріума, це гарний брокер, 12 років на ринку. Якщо ви будете торгувати від 18 років, це прямо обов'язково мінімум 18 років, тому що тут потрібно пройти верифікацію, щоб виводити кошти. Це можна виводити на крипту, на карту, на електронні гаманці і так далі. Також можна так само поповняти. Тобто з цим проблем ніяких немає. Ось такий вийшов ролик. Ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Всі посилання в закріпленому коментарі. Всім пока.